У сьогоднішньому випуску програми «Крок назустріч» ви почуєте продовження історій учасників гурту «Левит» про те, як вони вирішили стати на шлях християнства, а також побачите ще одну різдвяну пісню у їхньому виконанні. Залишайтеся в ефірі 12 каналу, щоб побачити та почути більше.
Володимире, а як саме ти прийняв рішення служити Богові?
Сьогодні ми говоримо про покаяння. От саме покаяння – це є повернення, це є поворот. І він повинен бути, як кажуть, в житті на 180 градусів. По мірі того, що людина є гріховною, вона є дуже егоїстичною. І от від самого народження повнота всього гріха людини, її гріхопадіння, вона викривається. От дитина не зразу робить погані речі, але з часом ми усвідомлюємо, ми розрізняємо добро і зло. І от до своїх 14 років я побачив і зрозумів, наскільки я є вже недоброю людиною. Появилися недобрі, нехороші друзі, які навчили поганим звичкам, недобрим. А Слово Боже, яке в дитинстві пролунало в моє дитяче серце, воно не давало мені спокою. І от про ту межу, яку я говорив, про ту крайність, яка буває в житті кожної людини. І от на цій межі я просто одного разу в своїй кімнаті вдома став на коліна, це було 14 років мені, і звернувся в молитві до Господа, щоб Господь мені допоміг. Господь дав повне ісцілення моєї душі і звільнення від гріха. І дав силу перемагати всі недобрі звички, гріхи, які приходять в моє життя, і я став вільною людиною. І сьогодні я сповідую Ісуса Христа на спасіння кожній людині і про це говорю. Це зовсім не означає, що сьогодні я є безпомилковий, безгрішний. Я така ж сама людина, як і всі. Але народження Ісуса Христа, а пізніше Його місія, Воскресіння, вона звільняє і очищає по вірі мене від гріха.
І допомагає людині змінитися і повернутися повністю на 180 градусів.
Саме так.
Якщо ми говоримо вже сьогодні про момент покаяння, поворот у житті, рішення, то чи у Колі був такий поворот у житті? Чи було таке рішення дійсно служити Богові і змінити своє життя?
Скільки я себе пам'ятаю, то я з дитинства був в церкві.
Але прийшов такий момент, біля 15 років мені було, я вже співав в хорі, і пісня була про спасіння, що я прощений, що я спасенний Богом. І я відчув, що насправді того я не відчуваю в своєму житті. Я просто співаю порожні слова. І після цього на одному із молодіжних зібрань був заклик до тих, хто хоче обновити своє життя. І я вийшов допереду, за мене помолилися. Потім я ще мав особисту зустріч зі служителем церкви. Я розказав, що в мене було на серці, що мене турбувало, що мене хвилювало, за що мене совість судила. Я відкрив це перед служителем, перед Богом. Ми помолилися разом. І з того часу в мене появилося величезне бажання служити Богові. Я любив слухати свідчення місіонерів. Це мене неабияк запалювало. У мене навіть була така мрія, хоча я не надіявся, що вона виконається. Мені так хотілося побувати десь близько біля місіонерів, побачити, як вони живуть, хто вони такі. Бо для мене це були завжди якісь надзвичайні люди. Але я і мріяти не міг, наскільки широко відкриються двері, і мої бажання виконаються більше, ніж я навіть очікував. І гурт, з яким ми разом співаємо, завдяки цьому колективу ми змогли багато відвідати місіонерських станцій, багато помагати місіонерам, і в цьому я дуже щасливий і задоволений.
Сергію, а як у тебе змінилося життя, коли прийшов до Бога?
Подібно, як і в братів, після покаяння відчув прощення і легкість в душі.
Я сподіваюся, що ваші свідчення, ваші історії, вони допоможуть глядачам усвідомити, що Бог їх любить. Бог не просто ми святкуємо Різдво, аби святкувати і пригадати, що був такий народжений маленький Ісусик, а що він дійсно сильний змінити життя і дати новий напрямок і нове щастя. Дякуємо вам за ваші історії.
Далі ми з вами пригадаємо, як розгорталися події в історії появи Ісуса Христа у світ. У Євангеліях описується, що прийшли поклонитися до Ісуса Христа люди різного соціального статусу, як мудреці, так і пастухи. На вашу думку, чому така прірва між тими, хто прийшов віддати хвалу Ісусу?
Я не сказав би, що це прірва, швидше за все, це я назвав би таким Свого роду тире, риска між пастухами і мудрецями, тобто між бідними і багатими. А це означає, що в цю риску, в цей проміжок входять всі люди, всі верстви населення. І це ще раз показує те, що Бог на всіх дивиться людей однаково, чи це бідний, чи це багатий, перед ним всі рівні. І він бажає всіх спасти.
Все ж таки цікаво, чому подія, яка сталася далеко від українців і від інших народностей, вона має такі масштаби. Весь християнський світ відзначає Різдво та й інші християнські свята. Чому такий великий вплив цієї події на людей?
Апостол Павло в Євангелії зазначив, що ні висота, ні глибина, ні сили ворожі, нічого нас не відлучить від любові Ісуса Христа. І саме ось такі люди, навернені, покаяні, пішли до кінців землі. І одним із них були учні Іванові, які досягли навіть, історія каже, Кримського півострову нашої країни. Пізніше інші послідовники, місіонери подібним способом досягли берегів і Америки, і всіх континентів світу. І Євангелія нам також сповіщає і іншу сторону. Євангелія буде звіщена на свідоцтво всім народам, і тоді прийде кінець. Звіщена вона буде через учнів Ісуса Христа, подібних, як і ми, і інші люди.
Як зазвичай кожен з вас святкує Різдво і що для вас є найголовніше у святкуванні?
Хороше запитання. Дивлячись взагалі в своє життя із самого дитинства, я пригадую такі моменти, коли ми з сім'єю зазвичай збиралися разом. Ну, найперше ми йшли в церкву, де ми разом співали пісні, де ми згадували цю подію. Потім разом традиційно ми збиралися за святковим столом, вітали так само сусідів, ходили, пам'ятаю, в дитинстві своєму ходили до сусідів, вітали їх, співали різдвяні пісні. Згодом, підростаючи, з молоддю їздили. І зараз також, маючи свою сім'ю, ми стараємося також постійно і відвідувати зібрання, прославляючи Бога за те, що Він звершив для нас у ці різдвяні дні, згадуючи, і разом з тим і розказати людям про Ісуса Христа, що Він дійсно народився. І зазвичай, так як в нашій країні ми святкуємо 2-3 дні, то перший день ми стараємося бути сім'єю, а другий день Буває, що ми десь від'їжджаємо гуртом.
Кожне велике свято ми не маємо такої можливості, як всі звичайні люди, бути вдома. Тому що ми своєю командою збираємося і їдемо по селах, по містах і з ціллю розказати людям про Бога через пісню, через слово. Це наше служіння, але це не є для нас тягарем. Ми це робимо з великим задоволенням, і ми цьому дуже сильно радіємо, що можемо бути корисними для людей і створити людям святковий настрій.
Можна сказати, що ви цією діяльністю є послідовниками Ісуса Христа, адже ви через пісні також звіщаєте людям про Нього і закликаєте людей вірити і рятувати свої душі, щоб приходила свобода і щастя у життя.
І ви стали тими місіонерами, про яких ти казав, Коля, що мрієш бути місіонером. У ці святкові різдвяні дні за що кожен із вас дякує Ісусу Христу?
За спасіння.
Цього року в мене особлива подяка Богові за синочка, якого ми довго чекали. Ну, я дякую за сина цього року.
Одного разу прочитав таку невеличку статтю. А що було б, якби я не прийшов? І я намагався уявити, що би було, якби реально Христос не народився. Так що я дякую Господу за те, що Він народився, змінив моє життя і дав прекрасну можливість жити для Нього.
За здібності, за можливості славити Бога.
На завершення розмови сьогодні, з якими словами ви звернетеся до глядачів програми «Крок назустріч»? Що побажаєте?
Миру для народу України.
А я хочу побажати, святкуючи Різдво нашим людям, познайомитися з Ісусом ближче і через це отримати відродження для своєї душі.
Бажаю благополуччя всім родинам і щоб в кожній сім'ї були хороші, міцні стосунки.
Хай Господь Бог подасть фізичне, духовне і душевне зцілення для кожної людини.
На синім небі, на синім небі зіронька сяє, по всьому світі звістка лунає.
Во Вифлеємі, в стайні низенькій, дитя родилось, Ісус маленький.
Во Вифлеємі, в стайні низенькій, дитя родилось, Ісус маленький. Дитя родилось.
Дитя родилось, ручки складало, всіх засмучених мило вітало. Ой, не сумуйте, добрії люди, бо запанує правда усюди. Ой, не сумуйте, добрії люди, бо запанує правда усюди. Правді Господній, правді Господній всі поклонімся, Христу Ісусу щиро молімся, дай наші дні у мирі прожити, Тобі служити, ближніх любити, дай наші дні у мирі прожити, Тобі служити, ближніх любити. Христу служити, Христу служити, всіх закликаймо, за наш народ Ісуса благаймо. Люди, залиште грішні блукання, мир повернеться, не буде страждання. Люди, залиште грішні блукання, мир повернеться, не буде страждання. Христос родився.